Є новина, друзі. Показове ниття Лаврова. Дослухайте до кінця. Я зачитаю тези, тому що, ну, Лавров, він, знаєте, такий зашкварений персонаж, так як і Дімка Медведєв, який постійно погрожує Україні і світу ядерною катастрофою, ядерною зброєю. Лавров, після того, як він провалив перемовини з американською стороною, його теж відсунули, і він ну, виходить деколи і говорить такі речі, які інші дипломати не говорять. І коли американці звертаються, а що Лавров так говорить, то їм кажуть: "Та ви його не слухайте, він вже старий". Ну, тобто вони його використовують як такий месенджер, можна так сказати, політичний, для того, щоб донести, чим росіяни незадоволені. І от я зачитаю, і ми обговоримо, тому що, як на мене, це дуже показові заяви Лаврова, і вони доказують, що США і Трамп знаходяться на боці України. І, ну, саме вони от, ну, намагаються завершити війну так, щоб було вигідно в Україні. І це відбулося не за того, що вони такі добрі і хороші, а й за того, що вони зрозуміли, що, ну, росіяни просто обдурять і довіряти росіянам не можна. Лавров звинуватив США у неготовності дотримувати своїх же пропозицій щодо України. РФ і США мали б перейти до широкого співробітництва після зустрічі на Алясці, але на практиці все відбулося навпаки, заявив глава російської МЗС. Росія прийняла пропозицію США щодо України. Якщо підходити по-чоловічому, проблему можна вирішити. Росія не дозволить розміщувати в Україні будь-які види зброї, що загрожують інтересам російської безпеки. РФ залишається відкритою до співпраці США, але американці створюють штучні перепони. Санкції США проти нафтових компаній РФ – це недоброчесна спроба придушити конкуренцію. США намагаються контролювати військово-технічні зв'язки РФ з Індією та іншими членами БРІКС. Іншими словами, про що говорить Лавров? Що на Алясці в Анкоріджі був договорнячок між Путіним і Трампом. І якби росіяни запропонували, а американці хотіли отримати багато коштів від економічних угод, відповідних там 12 трильйонів, хтось пише, ну, на купу грошей в різних сферах. Росіяни на це погодились. Взамін цього Трамп, ну, який взагалі на той момент і його адміністрація були далекі, як зупинити війни, вони думали, що от вони скажуть і всі зупиняться. Так? Ну, вони в обмін на це, ну, пообіцяли росіянам віддати там частину Донецької області. Я думаю, що це звідти там з'явилося, і інші плюшки. Тобто за рахунок України вони хотіли отримати економічну угоду. Але далі розвивалися перемовини, і американці, ну, це моя думка, і це підтверджує Лавров, вони чітко зрозуміли, що росіянам довіри немає. Ну, тобто вірити їм не можна. Це навіть тоді, коли Путін заявив, що по його резиденції били, не били, і вдарив по Львову орешником. Ну, тобто він що хоче, то й робить. Тобто він веде свою відповідну гру. І американці ввели одні санкції. Зараз Індія перестала купляти нафту. Starlink відключений. Чомусь 4 роки він працював, а тепер його відключили. Правильно? Ну, тобто це ж однозначно зрозуміло, що Федоров має там заслугу, але це ж рішення адміністрації Трампа.
І от, як на мене, от Лаврова випустили, ну, як такого зашквареного, щоб в будь-який момент сказали, ну, це він, це його думка, це його думка, це не думка Путіна, Путін готовий вести перемовини. Але він прямо каже, що ми ж з вами домовились, ми все порішали, а тепер ви відходите назад і вимагаєте, щоб вести війська європейські в Україну, гарантії безпеки хочете надати Україні, а нам це не підходить. І взагалі нам починаєте блокувати військово-технічне співробітництво з Індією. Я думаю, скоро буде заблоковано і з Китаєм, тому що Трамп заявив, що Сі їде в США, а Трамп їде в Китай. Тобто там налагоджуються відповідні відносини, а налагоджуються теж через силу, тому що США планують поставити і підводні човни біля Тайваня, і там відповідні авіаносні групи. Ну, тобто вони кажуть Китаю, ми Тайвань не віддамо теж. Тобто вони йдуть силою у всіх регіонах. І сьогодні я вже розповідав новина, що Індія затримала три танкера тіньового флоту, які якби належать Ірану, а весь тіньовий флот контролює Путін. Від Венесуели він контролював до Китаю. Ну, це говорить про те, що тіньовому флоту кінець. Ну, це просто питання часу. Дуже швидко. І от Лавров ниє, це показове ниття Лаврова, що от, ну, якби ми домовились, ми там тобі давали, ну, пропозицію по гроші, ти нам мав віддати Україну, а тепер він не віддає. Тепер чому Трамп цього не робить? Ну, тому що довіри немає. І я думаю, що адміністрація Трампа зрозуміла, що Путіну от ця неокупована частина Донецької області, яку я завжди казав, не можна віддавати Путіну нічого, тому що він просто з цього зробить плацдарм і всіх надурить. Вона потрібна в якості плацдарма. І навіть Трамп тепер це розуміє. І тому Трамп тисне зі всіх сторін і Starlink, і нафта, і тіньовий флот, і блокування зі всіх сторін, щоб Путін зупинив війну. В нього дедлайн до червня. До речі, він на нашу владу теж тисне, але в нас і так катастрофа, розумієте? Ну, на нас натиснути ще трошки більше, ми просто завалимося. Тому, слава Богу, що основний тиск зараз іде на росіян, і вони про це, до речі, ниють. І Трамп і його адміністрація, думаю, чітко розуміють, що війну треба завершувати по лінії фронту, треба чіткі давати гарантії безпеки, прописувати і моніторинг однозначно відповідний. Там має чітко приймати участь США, тому що, ну, по-іншому Путін просто всіх надурить. А ви собі уявляєте, в якій ситуації буде Трамп, ну, якщо якби буде мирна угода, а Путін в один момент скаже, ну, вони там щось атакували, і піде далі. Ну, тобто, в нас буде ситуація, ну, в нас зараз катастрофа у всіх сферах, а це буде, ну, я не знаю, жахлива, тобто кінцева катастрофа, з якої вже виходу не буде нашій державі. Ну, а Трамп буде просто посміховиськом на весь світ, якого Путін надурив, тому що той йому віддав територію, а той з них пішов далі воювати. Ну, Трамп же ж не вступить в війну, так само, як і сміливі наші партнери-європейці, які 4 роки закупляли російську нафту, ну, нафтопродукти через Індію, просто-напросто.
І, як на мене, це ниття дуже позитивна і хороша новина для нас з вами, тому що це означає, що Трамп хоче по лінії фронту зупинити війну, тому що зрозуміло, що Путін його обдурить, і нарешті, нарешті американці і Трамп, і його адміністрація це чітко розуміють. І от це хороший сигнал про те, що війна може завершитись дійсно справедливо і так, щоб вона не розпочалася знов. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал є новина в шапці профіля або в описі до цього відео. Підписуйтесь.